Ford Tucson два нуль. Міняю паливні фільтра. Пощекали форсунки. Клапан тиску цікавий. Це паливний фільтр новий, а це я зняв. Будемо мити систему. Дивіться, це є масло. Якийсь жир, смалець чорний. Вот. Вот. Це чистий фільтр паливний. От він тут має бути. Прийдеться мити систему. Причину знайшов. Відсікання, трескотіння. Треба буде каталізатор чистити, бо полюбе це масло не згоряє, збиває сажик, тому і тяги нема. Коротше, форсунки, клапан тиску і мити систему і каталізатор. Чотири причини і купа роботи.